А, Не могу сказать точно, ну, так как это личное, но сейчас хорошие перемены в жизни. Все плохое осталось позади, и сейчас грядет прекрасное, яркое будущее.
Дитина зако- закінчила садочок.
Ви знаєте, ніяких позитивних. Ми все тільки в нас одне, аби не було війни, аби не було війни. А то все нівелюється зараз. І вкуси, і смаки, і все. Аби тільки цей кацап від нас відійшов.
Мама приїхала з-за кордону. Це є позитивно.
Останнім часом ось мій внук закінчив технічний ліцей, будемо тепер поступати. Так що ми в очікуванні всього найкращого.
Сесію здала, це хіба що така позитивна нотка в моєму житті. Ну, а так, плануємо з друзями активно відпочивати цього літа. Надіюсь, що все, все складеться.
Ну, новини які можуть бути. Головне, щоб ніхто не болів, щоб було здоров'я, радість і війни не було.